Відвантажуємо нашого красення Solis 50 RX з кабіною, з кондиціонером на 50 кінських сил, трьохциліндровий, повнопривідний. Тракторець їде в Миколаївську область. Ціна даної моделі 22 300 доларів. Є такий самий реверсний, реверсний коштує 24. Кому цікаво, приїздіть, тестуйте, тракторці в наявності. Задня навіска піднімає тонну 600, не одна 50-ка так не піднімає. Завод Соналіка, 50% заводу нашої компанії Янмар. Двигун тут по ліцензії Mitsubishi, ходова трансмісія Янмаровська, оптика ближній дальній лінзи Хелла. Тобто трактор коштує свої гроші. Кому цікаво, звертайтеся. Мініагро компанія — це є ексклюзивний дистриб'ютор даних тракторів. Більш ніхто не торгує на ринку України цими тракторами. Власна сервісна служба, гарантія 2 роки, доставка завжди безкоштовна. Тож телефонуйте, кому цікаво, приїздіть, телефонуйте. Всім гарного дня, до побачення.